Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо монетою, котрій більше 2000 років. Вона була викарбувана в часи правління Антіоха І, правителя держави Селевкідів у 281-261 роках до нашої ери. Ця елліністична держава виникла після смерті Олександра Македонського та проіснувала до 63 року до нашої ери. Статер Антіоха І, виготовлений з високопробного золота вагою у 8,5 грамів, придбали за майже 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Останнім часом все більшої популярності набувають старовинні коралові намиста, котрі використовували в якості прикрас з давніх давен. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі, і до першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Старовинне коралове намисто придбали за 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Далі рубль 1779 року. Монета, яка була викарбувана в часи правління російської імператриці Єкатерини II. Вона вважається досить рідкісною і в каталозі монет Російської імперії має примітку «Р». Цей рубль призначався для так званого дворцового обігу і використовувався зазвичай при грі в карти. Виготовлений він з золота 917-ї проби вагою в менш ніж 1,5 грами. Придбали рубль за 58 тисяч гривень або ж 1380 доларів. Далі срібна дарохранительниця, священна посудина, в якій зберігаються святі дари, тіло і кров Христові, що використовуються для причастя. Згідно з цим своїм призначенням, вона є найбільш священним предметом в християнському храмі. Дарохранительниці використовуються в богослужіннях православної, римо-католицької та англіканської церквах. Срібну дарохранительницю вагою в майже 600 грамів придбали за 70 тисяч 900 гривень або ж 1690 доларів. Далі срібник, срібна монета, яку виготовляли на Русі наприкінці 10-го, на початку 11 століття. Такі монети карбувались Володимиром, Святополком та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній – Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб.
Цей срібник Володимира Великого першого типу придбали за 80 тисяч 5 гривень або ж 1900 доларів. Ще до того, як так звана Росія вкрала свою назву, на її території виготовляли ісконно узкі алтини. Це були монети, назва яких з татарської перекладалась як 6. Вони прирівнювались до шістьох денег та карбувались до 1718 року. Алтин 1711 придбали за 82 тисячі 228 гривень або ж 1960 доларів. Далі найкраща українська монета 2020 року. Енеїда – набір з 9 пам'ятних монет номіналом 10 гривень кожна, випущений Національним банком України та присвячений поемі Енеїда, написаній народною мовою з зображенням історії, звичаїв, традицій та побуту українського народу. Ці монети виготовлені зі срібла, загальна вага їх 280 грамів, тираж лише 1200 примірників. Придбали цей набір за 115 тисяч гривень або ж 2740 доларів. Далі старовинна ікона. В скорбях та печалях утішення – це чудотворний образ Божої Матері, що символізує Богородицю з немовлям Ісусом у центрі, оточену святими, які моляться про допомогу в скорботах, хворобах, нещастях та життєвих випробуваннях. Ця ікона, яка має розмір 35 на 30 сантиметрів, була освячена на Афоні скитом Андрія Первозванного. Придбали її за 160 тисяч гривень або ж 3800 доларів. Далі набір монет, викарбуваний в часи останнього російського імператора Ніколая II. Він складається з чотирьох золотих монет номіналом 5, 7,5, 10 та 15 рублів. Вони викарбувані у 97-му, 98-му та 99-му роках позаминулого століття. Придбали ці монети, виготовлені з золота 900-ї проби, за чверть мільйона гривень або ж 5950 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір українських монет. Він складається з чотирьох золотих монет, що присвячені образу Божої Матері, який зображений над вівтарем Софійського собору в Києві. Монети виготовлені з чистого золота, загальна вага їх 57,5 грамів. Отже, чотири золоті оранти придбали за 900 тисяч 4 гривні або ж 21 тисячу 420 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.